Друзі, ми знову на риболовлі. З вами, як завжди, В'ячеслав.
Іван, вітаю.
От. Зараз швидко розкладаємось і погнали. Ваня чистий місцяк, ось тут він буде сидіти. Отак це виглядає. А поруч буде сидіти я. Отут. Подивимось, як воно буде. Так, ну що ж, друзі, ми місце вже почистили. Зараз будемо готувати закорм. Закорм у нас сьогодні це флагман Grand Лящ River. І змішаємо з лящ шоколад. Це у нас буде база. Додамо крупної фракції отакого формату. Ще будемо пробками додавати отакий сподмікс. Є у нас ще варіант домашнього звареного перевареного гороху. Не знаю, мабуть, будемо давати пробками, щоб подивитися на результат. Ну і додамо, звісно, що отакої от карпрошної конопельки. Все, ми погнали швиденько замішуватись, закидувати. Сьогодні у нас риболовля на ляща, і ми будемо пробувати сьогодні вперше нове оснащення. Це спортивне оснащення інлайн. Раніше не ловили. Подивимось, у кого буде що працювати краще: класичний патерностер чи спортивний інлайн. Не перемикайтесь, дивіться далі.
Друзі, ми вже відмаркерились, розклали свої снасті. Готові розпочинати риболовлю. Ось так виглядає наше місце. Це моє робоче місце. Вітер дуже сильний. Будемо робити поправку і намагатися не перекинути один одного. Там сидить В'ячеслав. Знайшов точку. Будемо починати кормитися.
Друзі, чекаємо тоді першого клювандера. Перший закид я закинувся, Ваня закинувся. У мене одна паличка, у Вані дві палички, у Вані класичний патерностер, у мене інлайн. Подивимось, у кого результат сьогодні буде краще.
Наші снасті в воді. Зробили по першому закиду. Будемо скоро перезакидатися і чекати на перші покльовки. Так, в якості гачків. Сьогодні я використав Armadale 313 серія, 10 номер. І взяли на пробу як поводочний матеріал Reflow Power. Чесно, не знаю, що це за виробник. Ось. Моно ліска. Будемо пробувати. Повідці зробив десь 70-80 см, одна палка з фідергамом, друга палка без. Ось. Течії поки немає. Чекаємо на клювання.
О, на обі сразу. Поклівушки на обидві палки відразу. Так, яку ж першу виматили? Мабуть, треба підсачка. Так. Є перша достойна рибка. Ту, яку ми не втратили.
Цікавий дуже поклювання. Не трендово.
Так, була ще одна клювака. Ні. Щось невеличке. Ось така плітка.
Ловлю я на Sherman Pro в рості 4 метри до 180 грам. Поки отакої гарної вам природи, поки ми очікуємо наступного клювання. Зараз у нас рахунок 3-3. Інлайн патерностер, нагадую. Так що слідкуйте, не перемикайтесь, це ще не кінець.
Так, у Славіка, здається, поклівушка.
І щось тягне. А, невеличка. Ого, та це ще й величка така плотва.
Ну да, непогано.
Гарненька.
Зараз покажемо. Бойко плотвіна. Опа. Отака от плотва, друзі. Ну, непогано. Перша в моєму житті нормальна риба на інлайн. Ха. Є контакт. Що, відпускаємо?
Та давай, мабуть, садок збирати будемо, та потім для загального результату.
Ну давай.
Так, у Славіка, здається, клювання. Навіть допомога треба. Так, не бачу.
Нарешті я щось дочекався.
Нарешті дочекався. Так, і що там у нас?
Не знаю, щось не дуже велике, але сперечається.
Піднімай, піднімай, бо тут кущі. Щось воно ще й в сторону тягне.
Мабуть, давай.
А, Карасенко. Я вас вітаю.
Дякую, друзі. Зараз, моменту.
Гарний. Крупненький.
Віддай.
Класично за нижню губу, все як положено, дуже міцно.
Він вже зачепився за все підряд, там і за нижню, і за верхню.
Нікуди б він не дівся.
Оп. Отакий. Пан карась. Продовжуємо ловити.
А, в бровку зайшов.
Зайшла?
Ні, наче висить ще. Так, у нас вечірня клювака. Уже стемніло, почепили світлячки. Щось хотіло вкрасти фідера. Не можу понять, де, далеко, недалеко. А, ще вже тут рядишком. Ось. Карасенко. Якось він криво зачепився, чи що. Так важко йшов.
Непоганий такий, кругленький. Класний карасенко, вітаю.
Так. Є карасьок. Спіймали.
Так, ну що, друзі, давайте підводити підсумки.
Так, загалом, сьогодні в нас отакий от улов. Це скільки? 6 карасів, 3 плотви і одна густера. Відро бичка, якого ми <laughs> не знімали по зрозумілим причинам. Ось карасі такі достатньо гарні. Грам 300, 400.
Ну, трошки більше. Карасі трошки більше ладоні. Тож, друзі, відпускаємо їх в рідну гавань. Мабуть, нехай ще підростають, щоб взагалі бути мега-мега-мега монстрами. Ну, коротше, не лящі, але трошки половили.
Задоволення отримали, і це головне. Друзі, підбиваємо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Відловилися ми непогано. В прилові у нас плітка і карась. Не по одній. <laughs> Ось. Результат ми вам показували раніше.
Пам'ятаєте паровоз, який ми успішно провтикали в минулому відео? Так от, сьогодні ми теж успішно провтикали ще одну таку клюваку. Але вже не на макушатник, а на фідер. Ваня зараз вам дуже детально розповість, як це сталося.
Кльовка була дуже гарна. Фідер злітав з підставки. Але ось так вийшло, що ми втратили такий екземпляр. Був дуже гарний паровоз. Ось, але ми не засмучуємось, продовжуємо, будемо намагатися ще зловити гарну рибу. Сподіваюся, вона у нас буде дуже скоро.
Підтримайте Івана, будь ласка, в коментарях, бо це у нього сьогодні злетів короп. <laughs> От, він дуже на цю тему засмутився. Дивіться, просто фішка в чому. У нас сьогодні в цілому рибалка на ляща. Прикорм повністю лящовий, взагалі, абсолютно горох, сипуха, все лящове. А відповідно гачки теж не коропові, не великі там і так далі, а просто звичайні лящові гачки. Тоненькі, все як положено, щоб воно гарно грало. От. Але не сталося, як гадалося, то коропа ми не чекали взагалі ніяк. Тим паче такого, там, не знаю, теж паровоз був такий <laughs> дуже непоганий, щоб трошки вкрали б фідера. Друзі, дуже хотів спитати вашої поради щодо того, як все-таки нам піймати ляща. Бо мошка нас уже з'їдає, ляща ми все ще сьогодні не бачили, і не тільки сьогодні, раніше ми хоча б там один-два ловили, і він у нас крутився на точці, сьогодні взагалі нуль. Можливо, ви знаєте і готові поділитися з нами якоюсь інформацією. В свою чергу, ми з вами своєю інформацією теж поділимось. Задавайте ваші питання в коментарі, пишіть рекомендації і підтримайте оцього от чувака. Бо, ну, це просто капець. Я не по собі знаю, як це трошечки Обідно. І, мабуть, ви, скоріш за все, у вас теж сходила риба, бо риба вона така, вона має таку історію, як сходити з гачка, або обривати, обрізати, чи ще щось робити з цим всім. Тож, підтримуйте його, йому дуже сумно.
Якщо вам сподобалось наше відео, залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Рекомендуйте своїм друзям, підтримуйте україномовний контент. І до зустрічі на річці Дніпро.
Друзі, ваші реакції дуже-дуже нас мотивують навіть після невдалих рибалок збиратися з духом і їхати знову на риболовлю для того, щоб показати вам наступну нашу невдачу. Однак, я впевнений, що рано чи пізно ми зможемо здивувати вас нашими уловами та місцями, де ми знайдемо рибу. Тож, не перемикайтесь, підписуйтесь, слідкуйте і залишайтеся з нами. Ми вас ще здивуємо. Занавіс.
Все, класно. А тепер розкажи мені, як дивиться.